Насамперед, вам треба звернутися до найближчого відділення поліції із заявою про те, що втрачено зв'язок з близьким. При собі треба мати паспорт, який посвідчує вашу особу, а також документи, які підтверджують близькі стосунки з безвісти зниклою особою. Слідчому необхідно повідомити детально зовнішність, описати зовнішність зниклої особи, надати інформацію про відомі вам обставини безвісного зникнення, фотокартку бажано мати з собою, описати особливі прикмети, якщо є у цієї особи. У слідчого ви отримаєте постанову про визнання вас потерпілим, а також витяг з ЄРДР. У відділенні поліції в обов'язковому порядку необхідно здати зразки букального епітелію для проведення експертизи ДНК. Для цього ця процедура абсолютно безболісна і безкоштовна. Для цього можуть бути лише близькі кровні особи, тобто батьки, діти, брат, сестра. Після цього необхідно зареєструватися на сайті координаційного штабу та Національного інформаційного агентства і заповнити анкету на сайті Міністерства внутрішніх справ.